Як гордий батько собаки, ви робите все можливе для свого цуценя. Від найкращого корму для собак до щоденних прогулянок, ви хочете переконатися, що ваша собака щаслива та живе своїм найкращим життям. Але тут виникає питання, чи любить моя собака мене так само сильно, як я люблю його? Як ми дізнаємося, що собака дійсно любить нас? Коли собака дивиться на вас своїми великими щенячими очима, ви можете запитати, чи справді ця собака мене любить? А може, вони просто цінують, що я їх годую? Як я можу дізнатися, чи любить мене моя собака? За словами ветеринарів і експертів з поведінки собак, якщо ваша собака любить вас, вона буде приносити подарунки. Як приємно, що ваша собака хоче дати вам найкраще. Ваш пес може принести вам свою улюблену іграшку. Іноді ваша собака може навіть принести вам несподіваний подарунок, наприклад, випадкову палицю ззовні, але вона приносить вам речі, щоб висловити свою прихильність. Ваша собака може вийти за межі його меж, щоб знайти ці випадкові речі ззовні. У цьому випадку ви можете розглянути можливість дресирування нашийника, щоб переконатися, що ваша собака залишатиметься в безпеці. Нашийник для дистанційного навчання, подібний до тих, які продає у Wiggle Kingdom, дозволить вам спілкуватися з вашим цуценям на відстані до тисячі футів. Ви можете навчити собаку безпечно розпізнавати свої бар'єри, не збиваючись із дороги чи не виходячи на неї. Я хочу бути поруч з тобою. Ваша собака покладе голову на ваше плече. Він також може покласти на вас свою солодку маленьку лапку. Ваша собака може захотіти обійматися. Усе це ознаки того, що ваша собака любить вас. Як і в міжособистісних стосунках, вони хочуть виражати фізичну близькість усіма способами, які їм відомі. Вони хочуть бути там, де ви є, відчувати себе поруч і любити вас. Ваша прихильність дуже важлива для собак, тому що вони приєдналися до вашої зграї. Ви – частина їхньої сім'ї, а вони – вашої. Вони хочуть бути там, де ви. Подивіться в очі з любов'ю. Чи хотіли б ви подивитися на того, хто вам не подобається?
Ні, якщо ваш щеня любить вас, він буде дивитися на вас мило і з любов'ю. Пам'ятайте, ми називаємо їх очі цуценя неспроста. Насправді американський кінологічний клуб каже, що взаємне споглядання собак і людей виділяє окситоцин, гормон любові. Це породжує любов і довіру. Це не тільки змусить собаку дивитися на вас, але й допоможе вам почуватися краще та безпечніше. Спіть у своєму ліжку або біля нього. Це промовиста відповідь на питання, чи любить мене моя собака. Розумієте, коли собаки були дикі, вони були частиною зграї. Після сотень років одомашнення собаки тепер утворюють ці зграї зі своїми людьми. Вони сплять поряд з вами, щоб стежити і бути поряд зі своїм ватажком зграї вами. Якщо у вас зовсім нове цуценя, це також означає, що ваше цуценя звикає, коли вирішить, що йому потрібно спати. Вони відчувають себе як вдома, у безпеці та теплі, коли ви поруч з ними. Чи любить мене моя собака? Посміхніться. Ви коли-небудь дивилися на свого собаку і думали, що він усміхається? Ну, виявляється, собаки справді посміхаються. Звичайно, посмішка собаки не така ж, як усмішка людини. Але коли собаки розслабляють губи і дозволяють висунути язик, це тому, що вони повністю розслаблені і довіряють вам. Коли собаки люблять вас, у них є усмішка, яка освітлює кімнату, коли ви приходите додому. Це погляд, який піднімає ваш дух. Насправді, науково доведено, що собаки допомагають знизити кров'яний тиск і знімають стрес, коли ви щасливі з ними. Вкрасти ваш брудний одяг. Так, може бути неприємно, коли ви повертаєтеся додому з роботи і помічаєте, що ваша собака розкидала всюди ваш одяг, але чи знаєте ви, що це насправді ознака кохання? Хоча ви, можливо, не хочете, щоб у вашої собаки був светр вашої улюбленої марки. Він просто сприймає це як предмет, який нагадує йому про вас, коли вас немає поруч.
Подумайте про це, ваш одяг усе ще пахне вами. Якщо у вас є нашийник для дресирування, якщо ви помітили, що щеня хапає вас за одяг, поки ви вдома, увімкніть нашийник для дресирування за допомогою пульта дистанційного керування. Це допоможе їм зрозуміти, що така поведінка є неприйнятною. Деякі батьки собак навіть дарують своїм собакам стару футболку, щоб їм було комфортно на роботі. Футболка має запах, тому собака почувається комфортно, але це не цінний предмет одягу. Ви хочете потерти живіт. Як дізнатися, що ваша собака вам довіряє? Вони падають і показують весь свій живіт. Це свідчить про те, що вони є частиною вашої родини. Собаки зазвичай не перевертаються на спину в дикій природі, тому що вони піддають свої органи потенційним хижакам. Крім того, якщо їх збити, вони не можуть швидко втекти, тому це свідчить про те, що вони довіряють вам і знають, що ви подбаєте про них. Крім того, багато собак просто насолоджуються розтиранням живота. Захистіть себе. Це свідчить про міцний зв'язок між собакою та господарем. Хоча цей зв'язок може принести нам велике задоволення, він також може призвести до проблем. Якщо ваша собака виходить на вулицю і бачить іншу собаку, можливо, вона намагається захистити вас. Це може призвести до собачої бійки, яка може поранити обох собак. Нашийники Wiggle Kingdom можуть допомогти вирішити цю проблему. Ви можете запобігти небажаній агресії за допомогою найкращого ударного нашийника для маленьких собак. Він має звукові модулі та регульовані вібрації та удари, тому ви можете вибрати рівень стимуляції, який найкраще підходить вашій собаці. Крім того, коли собаки захищають своїх людей, вони часто гавкають. Іноді собаки гавкають на речі без потреби, наприклад, на телевізор, або ваша собака може гавкати всю ніч. Нашийники Wiggle Kingdom теж можуть допомогти з цією проблемою. Створені спеціально для іграшкових порід. Нашийники Wiggle Kingdom допомагають навчити вашу собаку, коли гавкати недоречно. Ви можете використовувати звук, вібрацію або низький удар, щоб зупинити гавкіт. Ви можете сказати їм не гавкати і підкріпити це звуком.
За тобою всюди. Коли ваша собака щеня і слідує за вами, це означає, що вона почувається з вами в безпеці. Коли ваша собака дорослішає, вона може піти за вами, оскільки виявляє любов і відданість. Іграшкові породи особливо відомі як собаки-липучки або собаки-однолюдини. Це не завжди так, але маленькі собаки, як правило, більш лояльні до однієї людини порівняно з великими собаками, які, як правило, більш комунікабельні та дружні до широкого кола людей. Поженемо вас додому, навіть якщо у вас немає конкретного пастушого собаки. Деякі собаки намагатимуться утримати вас у стаді, випасаючи вас, якщо ви спробуєте піти. Стадування – це коли собака намагається утримати вас у певній зоні, блокуючи вас або переміщаючи туди, куди він хоче, щоб ви пішли. Незважаючи на те, що пастирство є природним інстинктом для багатьох собак, його також розвели в деяких породах, оскільки багато фермерів використовують собак, щоб випасати овець або велику рогату худобу. Навіть маленькі собаки можуть мати цей інстинкт. Пастирство – ще один спосіб, яким собака демонструє, що піклується про вас і захищає вас. Вони хочуть, щоб ти залишався з ними там, де вони хочуть. Вони відчувають, що ви вдома в безпеці. У цьому також можуть допомогти нашийники у Eagle Kingdom. Деякі люди можуть не хотіти, щоб їх пасли. Встановивши вібрацію, ви можете навчити їх залишатися внизу і перестати ганяти своїх близьких назад у будинок. Знайте, коли вам потрібна любов. У вас коли-небудь був один із тих днів, коли вам просто потрібна щеняча любов. Ваш день на роботі був важким. Чи були люди грубі з вами, коли ви ходили за покупками? Мета дорожнього руху викликала розчарування. Іноді ваша собака відчуває, коли вона вам потрібна, коли ви повертаєтеся додому. Фактично, вчені кажуть нам, що собаки можуть відчувати зміни в поведінці обличчя, а також феромони.
Тому, коли ваша собака пригортається до вас після довгого дня, вона не просто хоче домашніх тварин і потирання живота, вона також хоче допомогти вам почуватися краще. Потріть їх обличчя одне об одне. Це ще один спосіб визначити, чи довіряє вам ваша собака. Можливо, потирання обличчя не є вашим улюбленим способом отримати прихильність, але це любов. Вони також можуть показати, що ви належите до них, натерши себе їх запахом. Деяким собакам це також нагадує про те, як вони доглядають за членами зграї в дикій природі. Я хочу, щоб ти щось виправив. Ваш пес може принести вам зламану іграшку, яку він хоче, щоб ви полагодили. Наприклад, якщо писклява іграшка вашої собаки раптом перестане пищати, тому що вона зламана, ваше цуценя зрозуміє, що щось не так. Звичайно, собаки не будуть знати механіки, як полагодити іграшку, але ваше цуценя розуміє, що щось не так, і вірить, що ви можете це виправити. Він постійно тебе перевіряє. Ви занадто довго були у своїй кімнаті. Ви надто довго чекаєте, щоб вибрати свій наряд. Ймовірно, ви побачите, як ваш малюк заглядає всередину, щоб переконатися, що все гаразд. Насправді, нерідко батьки іграшкових порід повідомляють, що їхній пухнастий малюк намагається зареєструватися, поки вони у ванній. Вони з тобою веселяться. Те, що іграшкова порода маленька, не означає, що вона неактивна. Вони можуть бігати, переслідувати вас або грати в принесення. Однак багато небажаних дій можуть відбуватися, коли ваша собака грає на вулиці. Можливо, ваша собака має погану звичку копатися на грядці, а може, ваш пес постійно вибігає на вулицю і намагається ганятися за машинами. Якою б не була ситуація, важливо, щоб ви могли привернути увагу собаки, незважаючи ні на що. Високоякісний протиударний нашийник для маленьких собак із налаштуваннями звуку, вібрації та удару, як цей від Wiggle Kingdom, має вирішальне значення для безпеки вашої собаки на вулиці. Нашийник можна використовувати за будь-яких погодних умов. Нашийник водонепроникний у більшості випадків. Якщо дощ або сонце, ваша собака може безпечно грати в межах, які ви виберете.
Лизати тебе ніщо так не розбудить, як поцілунок мокрого собаки. Більшість собак, швидше за все, зроблять це, коли ви прийдете додому після тривалого перебування вдома. Собачі поцілунки – це спосіб сказати «ласкаво просимо додому». Експерти вважають, що в дикій природі собаки вітали членів зграї облизуванням. Тепер, коли ви стали частиною зграї, ваша собака теж вітає вас. Знову ж таки, це також може бути способом вашої собаки намагатися доглянути вас і зберегти чистоту. Виляйте хвостами. Так, виявляється, виляння хвостом справді свідчить про щасливу собаку. Як тільки ви прийдете додому, якщо ви побачите, як його маленький хвостик починає виляти, ви можете бути впевнені, що ви найкращий друг вашої собаки. Це їхній спосіб сказати «я дуже радий вас бачити». Собаки використовують хвіст як засіб спілкування, подібно до того, як ми використовуємо посмішку, щоб сказати «привіт». Собаки використовують свої хвости, щоб передати ласкаві вітання. Стрибай на себе. Собаки зазвичай починають стрибати на вас, коли ви повертаєтесь додому. Так собаки висловлюють своє хвилювання. Однак це може бути небажаною поведінкою, навіть якщо ви не проти того, щоб ваша собака стрибнула на вас. Ваші гості можуть не оцінити емоції, навіть якщо вони виходять із люблячого місця. Якщо вам важко зупинитися та запобігти небажаній поведінці, наприклад, стрибкам, подумайте про тренувальний нашийник від Wiggle Kingdom. Впізнай своє ім'я. Чи знаєте ви, що собаки можуть вивчити до двохсот п'ятдесяти слів? Хоча більшість цих слів є командами, наприклад, сидіти або залишитися, багато з цих слів також є іменами. Звичайно, ваш пес знає своє ім'я, але він може навіть дізнатися ваше. Це частіше трапляється у великих домогосподарствах, де ваша собака може спостерігати більше взаємодії між членами сім'ї. Зітхання. Ви коли-небудь бачили, як ваша собака лежить на животі на підлозі, а потім раптом глибоко зітхає? Собаки часто зітхають, коли їм комфортно, спокійно та безпечно зі своїми близькими.
Спертися на себе. Собаки часто покладаються на тих, кого люблять. Це свідчить про те, що їм цілком комфортно з тими, кого вони люблять. Вони відчувають себе в безпеці, тому що торкаються вас, і це допомагає вам почуватися в безпеці та теплі. Деякі батьки собак описують це як штовхання. Наприклад, якщо ви спите в ліжку, ви можете відчути, як цуценя притискається своїм тілом до вашого. Він торкається вас носом. Іноді це шокуюче відчуття, коли ти відчуваєш холодний ніс, але це спосіб твоєї собаки сказати, що я тебе люблю. Це також може бути способом вашої собаки сказати: «Гей, мені потрібна увага». Звичайно, ми всі знаємо, що собаки мають сильний нюх, але їхні фізичні носи насправді дуже чутливі. Насправді ніс є однією з найбільш чутливих частин тіла собаки. Деякі собаки навіть здадуться агресивними, якщо ви спробуєте торкнутися їх носа. Тому якщо ваша собака торкнеться вас носом, це є головним знаком довіри та любові. Як показати своєму собаці, що ви його так само сильно любите? Як бачите, наші чотирилапі друзі виявляють свою прихильність різними способами. У відповідь ми можемо висловити їм свою прихильність, надавши їм найкращу турботу та любов. По-перше, ми можемо показати своєму собаці, що він є членом нашої сім'ї і що його люблять, спілкуючись з ним, граючи з ним, перебуваючи поруч і спілкуючись з ним. Собаки – в'ючні тварини і люблять спілкуватися. По-друге, ви хочете, щоб ваше цуценя було в безпеці, незважаючи ні на що. Ключ до безпеки вашої собаки полягає в тому, щоб утриматися від небажаної поведінки, наприклад, вибігти на вулицю і мати можливість швидко й ефективно спілкуватися з собакою. Нашийники Wiggle Kingdom – це маленькі нашийники для маленьких собак і іграшкових нашийників, які мають три налаштування – звук, вібрацію або легкий удар.